Одна із найголовніших речей, яку повинні вміти робити всі професійні шулери, це, звісно, вміти відволікати увагу і перемішувати колоду карт. Тому що перемішування колоди карт – це взагалі основа основ. На базі перемішування ми можемо, по-перше, контролювати ті карти, які нам потрібні, а по-друге, це може зробити так, що професійний шулер просто переможе у тій чи іншій картковій грі, чи, враховуючи його досвід, зробити карткову маніпуляцію якогось дуже складного рівня. І якщо ми бачимо, що за гральним столом людина сидить і якось активно перемішує колоду карт, можливо, це привід задуматись, а чи не треба, може, з нею грати в карти, тому що, можливо, вона зараз щось контролює і вже сконтролювала. І якщо ми думаємо, що ми можемо якось вплинути на результат, насправді ми на результат жодним чином не вплинемо, тому що професійний шулер все одно зробить так, що він сконтролює ті карти, які йому потрібні, і ми нічого з цим не зробимо. Більш того, він навіть зупиниться там, де йому буде потрібно, тому що там у нього буде та карта, яка йому зараз в конкретний момент допоможе в тій чи іншій грі. І насправді це може виглядати все максимально органічно і здаватись так, що ви зараз щось обираєте. Але ви нічого не обираєте, вам просто дають обрати. І це завжди так і працює. Бачите, до речі, поки я розмовляв, ми вже знайшли з вами декілька карт однієї і тієї ж масті. В даному випадку пікової, але ми підемо далі і знайдемо ще додаткові карти. От, наприклад, у нас є вісімка, ні, насправді це сімка пік. І підемо ще далі, наприклад, зробимо із трійки бубни, наприклад, шістку пік. Непогано, непогано, і можемо йти далі. Ще декілька разів ось так перемішаємо і знайдемо вже додаткові нам карти. Наприклад, шістку ми беремо, сімку ми беремо і закидуємо їх кудись всередину нашої колоди. І от вони вже і знайшли п'ятірку пік. І доволі непогано це все насправді виглядає, тому що ось вони вже знайшли і чікс, четвірку пік. Доволі круто це видно. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео, тому що далі буде максимально епічно. Ми ще декілька разів перемішуємо наші карти, обираємо якусь рандомну і, звісно, із цієї рандомної ми створюємо вже трійку пік. Залишається саме цікаве знайти вже туза і двійку. Двійку, да, насправді найголовніша також річ у шулерів — це ще і увагу відволікати. І ви не помітили, як в цей момент двійка опинилась вже під коробочкою, а туз пік на коробочці. І це дуже добре видно. Напишіть в коментарі, як вам такий фокус.